Вітаю у студії Ганна Авакян. В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. Об'єктивна, докладна, неупереджена та насичена картина дня очима наших кореспондентів у програмі «Алекс Інформ». Війна – головний інфопривід сьогодення. Щодня вона генерує терабайти інформації. Про найактуальніші події з передової розповідаємо у хроніках воєнного стану.
Фронтова ситуація на території Запорізького краю контрольована. Противник продовжує утримувати рубежі та обстрілювати позиції наших захисників вздовж лінії зіткнення.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Новосілка, Вугледар, Велика Новосілка, Новомихайлівка, Новопіль, Павлівка, Новоандріївка, Привільне та Времівка. Окупанти ведуть наступальні та штурмові дії в напрямку Солодке-Новомихайлівка. Мають частковий успіх. Бойові дії тривають.
За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Оріхів та Гуляйполе. Надійшло двадцять вісім повідомлень про руйнування об'єктів. В Оріхові загинула жінка, шестеро поранених, в тому числі троє працівників, що відновлювали електромережі. Зруйновані десятки будинків. Також були обстріляні села Зарічне та Таврійське. Поліцейські зафіксували руйнування двох багатоповерхівок і понад двадцяти приватних будинків. Зруйновані дахи, вибиті вікна, в деяких помешканнях вибило стіни. Значних пошкоджень зазнали господарчі будівлі, гаражі, а також майно та автомобілі в них. Тим часом Служба безпеки України затримала ворожого агента, який коригував вогонь по Запоріжжю.
Контррозвідка Служби безпеки провела багатоетапну спецоперацію із викриття і затримання агента Еф Ес Бе, який розвідував місця дислокації і переміщення підрозділів Сил оборони України поблизу Південного фронту. Також він збирав інформацію про результати ворожих обстрілів по об'єктах цивільної і критичної інфраструктури Запоріжжя. У разі захоплення міста агресори обіцяли своєму прибічнику одну з керівних посад в окупаційній адміністрації.
Ворог знову наніс удари по Дніпропетровщині. У Нікопольському районі вночі було зафіксовано з півсотні прильотів по мирній території, а вдень по місту вдарили ще двадцятьма снарядами з градів та десятьма зі ствольної артилерії. Попередньо четверо людей поранені, один з них ушпиталений. Кілька приватних будинків пошкоджено. Ще у кількох сталося загоряння, пожежі ліквідовують. У Червоногригорівській громаді понівечені дев'ять приватних будинків, гаражі та автомобілі. Обстрілом зачепило два склади з зерном та техніку місцевого агропідприємства. Пошкоджено газопровід та лінії електропередач. Понад дві тисячі мешканців залишились без світла.
Криворізький район був обстріляний з ураганів. Поранені двоє жінок. Пошкоджені приватні будинки та газогін, повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Сьогодні на початку шостої вечора голова Харківської військової адміністрації повідомив про нові удари по місту від окупантів. Станом на ранок Харківська обласна військова адміністрація повідомила про масований нічний обстріл п'ятьох районів міста. Ворог продовжує нищити цивільну інфраструктуру, будинки мирних мешканців та освітні заклади. За попередньою інформацією, без постраждалих. По Харкову завдали удар ракетами типу С триста, ймовірно, з території Білгородської області. У Джанкойському районі Криму вранці шістнадцятого серпня лунали вибухи. За попередньою інформацією, хлопок стався в районі села Майське. Місцеві жителі публікують відео пожежі на території трансформаторної підстанції. Один з лідерів Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров написав, що з тимчасово окупованого Криму повідомляють про влучне попадання по військовій частині окупантів у селищі Джанкойського району. Пізніше він оновив інформацію і повідомив, що загарбниками оточено зону в радіусі п'яти кілометрів від епіцентру вибухів, звідки евакуюється все цивільне населення. Детонація боєприпасів продовжується. Втрати ворога за минулу добу склали сто п'ятдесят осіб, чотири танки, одинадцять броньованих машин, чотири артсистеми, дві реактивних системи, гелікоптер, три безпілотники, три крилаті ракети та п'ять автомобілів.
Черешнева столиця України, місто Мелітополь увійде в підручники історії як осередок партизанського руху і героїчного спротиву рашистській навалі. Про події в місті і Мелітопольському районі розповімо прямо зараз.
Після серії вибухів, що сталися минулого тижня у Мелітополі, колаборанти почали вивозити свої сім'ї з міста.
Після того, як партизани активно та е, Збройні сили України активно відпрацювали цей тиждень, військовослужбовці вивозять свої сім'ї з Мелітополя. Ми це чітко бачимо. Є, звичайно, і погана новина для наших місцевих жителів, тому що проводяться масові фільтрації зараз. Просто в будинках, просто на вулицях вони розпочали чергові масові фільтрації. Як приклад, після підриву сервісного центру, коли ми побачили відеозаписи з вікон будинку навпроти, цей будинок повністю зранку був оцеплений, фільтрували і намагалися знайти ту людину, яка знімала. Але нічого не знайшли, тому що тієї людини там вже давно не було. Але міграція як військових з Херсону до Мелітополя є, так і вивоз їх сімей з Мелітополя кудись далеко і назавжди.
Колаборанти наполягають на тому, щоб абсолютно всі підприємства перереєструвалися на псевдоподаткову. Строки реєстрації перенесли до першого вересня. Окупанти зазначають, що закрити підприємства неможливо. У підприємців, на їхню думку, є один шлях – відкрити рахунок у Банку Росії. В іншому випадку їм просто не дадуть спокійно працювати. У Василівці у черзі на виїзд тимчасово окупованих територій шість тисяч людей, у тому числі мелітопольців. Всі мають бажання якнайшвидше опинитися на підконтрольній Україні території.
Щонайменше п'ять-сім діб ночують на узбіччі. Немає сьогодні цього шляху як безпечного та як швидкого. Є другий шлях, він через Крим, він значно швидше в часі, але також він є небезпечним. Але також його використовують наші люди, і тим, хто поспішає і має таку можливість, що важливе, то ми також рекомендуємо і цей шлях використовувати, виїжджати в Україну через Крим.
Тим часом псевдомерша Данильченко розповідає казки, що Мелітополь не зруйнований лише завдяки армії Р Ф. Ймовірно, колаборантці потрібно нагадати, що саме через окупантів люди виїжджають з міста, адже жити під владою загарбників стає все важче. Мелітопольські волонтери почали збір коштів на придбання автобуса, яким будуть возити гуманітарну допомогу. Голова фонду «Підтримка Мелітополя» Валерій Газаєв звернувся до всіх небайдужих громадян матеріально допомогти. Місцеві партизани продовжують боротьбу за український Мелітополь. По місту розклеюють листівки з лозунгом «Немає штабу, немає референдуму». Також підпільники підірвали залізничний міст, яким окупанти перевозили військову техніку. Минула ніч у Запоріжжі видалась для місцевих ще одним випробуванням на міцність нервової системи і інфраструктури міста. Негода залишила по собі повалені дерева та рекламні щити, обірвані лінії електропередач та контактні лінії живлення електротранспорту. На ранок вівторка аварійною службою було зафіксовано не менше ста тридцяти заяв від запоріжців щодо повалених дерев та пошкодженого майна. Зокрема, близько сорока повідомлень про зірвані дроти електромереж внаслідок негоди. Понад двадцять будинків цієї ночі зазнали підтоплень через проблеми з покрівлею або засміченою зливовою каналізацією. Не витримували і міські ливневки, тож вулиці подекуди перетворились на річки.
Подекуди є зруйновані балкони та дахи будинків, а також місцями відсутнє світло. Відповідні міські служби вже відпрацьовують ці питання та займаються ліквідацією наслідків негоди.
Стисло про головне. Продовжуємо випуск з веденням коротких новин.
Д Т П у Шевченківському районі Запоріжжя. сорокадворічний водій ВАЗ не обрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на електроопору. У крові порушника виявили три і чотири проміли алкоголю, що у понад вісімнадцять разів перевищує припустиму норму. Ще одна аварія за участю нетверезого водія сталася у Комунарському районі. Водій ВАЗ, рухаючись заднім ходом, не впевнився в безпеці маневру та зіткнувся з легковиком «Хонда». Під час спілкування з сорокап'ятирічним порушником інспектори виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат медогляду виявився позитивним – два і три проміли. А на вулиці Європейській перевернувся автомобіль «Чері». двадцятичотирирічний керманич також мав ознаки сп'яніння, однак від проходження тесту відмовився, повідомляють в поліції. Окрім цього, інспектори з'ясували, що громадянин пересувався транспортом без відповідного посвідчення водія та страхового полісу. Як наслідок, три адміністративні протоколи.
Затримали правоохоронці чергового крадія. Так, в одному з гаражних кооперативів невідомий викрав місцевого мешканця сумку із документами та телефоном. Прибувши на місце події та обстеживши прилеглу територію, інспектори помітили схожого за описом тридцятип'ятирічного громадянина із поцупленими речами. А ще запорізькі копи знайшли вкрадену автівку. Під час патрулювання на вулиці Штурмовій їм в око впав автомобіль ВАЗ, що проходив за орієнтуванням як викрадений. За кермом перебував п'ятдесятивосьмирічний чоловік, який не мав при собі ані водійського посвідчення, ані реєстраційного документа на автівку. Його затримано. Триває слідство.
З початку війни Запоріжжя перетворилося на один із найбільших в Україні осередків волонтерського руху. Про роботу волонтерів розповімо в нашому наступному сюжеті.
Волонтери з перших днів вторгнення простягли руку підтримки вимушеним переселенцям. Зокрема, організували щоденне харчування на трасах, якими прибувають до Запоріжжя люди з тимчасово окупованих територій. Любов вже кілька місяців приїздить сюди з пакунками їжі.
Я приехала встретить людей, которые
Я приїхала зустріти людей, які поверталися з Мелітополя до Запоріжжя. І якраз тут в травні організовували колону на виїзд. Люди почали підходити, а де можна поїсти? Я поїхала додому, приготувала просто. Це були пельмені, макарони, чай. Привезли сюди і нагодували людей. Це було перше, що ми зробили. Ну і так воно пішло.
Перші два місяці Любов годувала людей власним коштом. Згодом до ініціативи приєдналися волонтерські організації та фонди. Так вдалося організувати і допомогу медикаментами, базовими засобами гігієни та кормом для тварин.
Друг друга сами нашли.
Один одного самі знайшли. Як то кажуть, язик до Києва доведе. Там сказали, що тут потрібна допомога. Ми приїхали, виявляється, потрібна. І почали допомагати.
Більшість з тих, хто потребує такої допомоги від волонтерів, люди, що намагаються потрапити на непідконтрольну територію, аби провідати родичів, свої будинки чи забрати речі.
Жили в Лычково, Днепропетровской области.
Жили в Личкове Дніпропетровської області. Зараз повертаємось додому за речами. Сьогодні приїхали сюди, пообідали тут. Дуже смачно. Суп смачний, салат, компот смачнющий. Молодці, що все так організовано.
Особливо скрутна ситуація з великогабаритними автівками.
Не можемо вибратися на фурах.
Не можемо вибратися на фурах, он скільки фур стоїть. Мені потрібно поїхати додому, забрати дитину, тому що там жах, проблеми зі школами, з навчанням.
З легковими автомобілями таких проблем менше. В складній ситуації виїзду на тимчасово окуповану територію багато питань. Перше з яких – навіщо туди повертатись, коли потрібно навпаки – евакуюватись. Та волонтери причинами не цікавляться. Їхня головна мета – нагодувати людей, що чекають в черзі. Тож з дня у день на Оріхівському шосе з тринадцятої до п'ятнадцятої години можна знайти добрих людей, що готують безкоштовно тих, хто того потребує. В свою чергу волонтери зазначають, у них теж є потреби в одноразовому посуді. Бажаючи допомогти, можуть принести його до сто шостої школи у Запоріжжі.
Гуманітарної допомоги наразі потребують тисячі українців. Міжнародні фонди, волонтерські організації та меценати до роботи долучилися всі. Про те, де та як можна отримати гуманітарну допомогу в Запоріжжі, розповімо в наступному сюжеті.
У ці нелегкі часи особливої уваги та підтримки потребують незахищені верстви нашого суспільства. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення ворог неодноразово відкривав вогонь по селищам Кам'янське та Степногірськ, що у Василівському районі. У результаті численних обстрілів у населених пунктах зруйновані десятки об'єктів інфраструктури та приватні будинки. Відсутні газ, вода та світло. Забезпечити місцевих мешканців хоча б товарами першої необхідності допомагають запорізькі волонтери та рятувальники. Днями фахівці служби порятунку вкотре відвідали прифронтові населені пункти та передали гуманітарні пакунки. А саме продукти харчування та засоби гігієни, гостра потреба у яких зараз спостерігається, стануть невеликою, але такою необхідною допомогою.
Поки наші захисники та захисниці дають відсіч ворогу, українці в тилу тримають економічний фронт, забезпечуючи роботу підприємств та установ, відновлюючи інфраструктуру та збираючи на полях врожай.
Світ не стоїть на місці, а з ним і розвиток науково-технічного прогресу, економічної складової та перехід до нових ринкових відносин. Ці складові викликають необхідність нових підходів до формування робочої сили. Професійні знання працівників потребують постійного оновлення. Таку думку підтримують запорізькі підприємства, зокрема і авіамоторобудівний гігант «Мотор Січ».
Якщо ми звернулися до підприємців нашого Запорізького регіону, то можна сказати, що ну, найбільш е, такі сильні, вони сильні самі по собі економічно і багато грошей вкладають в розвиток навчальної бази, це комбінат «Запоріжсталь», Дніпроспецсталь, «Мотор Січ», Запорізький титаномагнієвий комбінат, Коксохімзавод та і інші. І ці заводи, що немаловажно, вони мають в своїх структурах відділи, сектори щодо підготовки та перепідготовки робітників.
А от невеликі підприємства, які не мають змоги сформувати окремі відділи, звертаються до провідних промисловців із замовленням на підвищення кваліфікації робітників. Для цього було створено громадську організацію «Асоціація фахівців з питань професійного навчання на виробництві», до якої входить і авіамоторобудівний гігант «Мотор Січ».
Ми їх консолідуємо і з цього приводу їм, ну, допомагаємо в методичному забезпеченні, в забезпеченні створення і розвитку навчально-матеріальних ресурсів, розвитку щодо ліцензування.
Фахівці мають можливість навчатися у запорізьких вишах, зокрема у Національному університеті «Запорізька політехніка».
До нас звертаються працівники промислових підприємств Запоріжжя. Це люди, яким треба отримати або першу, другу, першу вищу освіту, або другу вищу освіту. Якщо людина вже отримувала вищу освіту, певний ступень вищої освіти, і навчав, і ця людина навчалася на бюджетній основі, то така людина може вступити до нас на контракт. Якщо людина до цього навчалась на контрактній основі, то вона має право претендувати на вступ за кошти державного бюджету. Ця людина може вступити як на магістратуру, для цього в неї потрібен бути диплом бакалавра, або спеціаліста, або магістра, якщо це друга вища освіта. І також от ці люди мають право вступати, і вони вступають на бакалавратуру, тобто на перший курс за е, результатами ен ем те або лише за поданням мотиваційного листа.
Не менш важливим є те, що політехніка є першим університетом, який реалізовує пілотний проект дуальної системи освіти, тобто робітники зможуть і навчатися, і паралельно працювати.
Вступники, які вступають на бакалаврат, на другу вищу освіту, вони можуть вступати на старші курси, тобто розпочинати своє навчання відповідно не з першого курсу або другого, з третього курсів, тобто строк їх навчання він зменшується, скорочується. Це може бути замість чотирьох років три роки або два роки, відповідно, це залежить від їх диплома бакалавра або магістра, на основі якого вони вступають.
Таку ініціативу підвищення кваліфікації робітників підтримують закордонні друзі, зокрема Німеччина. Проектна організація «Секва» надає грошову допомогу. Завдяки можливості навчатися працівники у подальшому зможуть кар'єрно зростати, відповідно і отримувати більше досвіду і заробітної плати.
Життя триває, а отже в ньому є місце не тільки для болю та розчарувань, але й для радості. Із задоволенням розповідаємо вам про гарні події та добрих людей.
Поруч із дорослими волонтерять і найменші патріоти. Малює картини та збирає кошти на потреби зе ес у десятирічний переселенець із Бердянська Максим Бровченко. Наразі юному митцю вже вдалося передати армії понад двадцять тисяч гривень. Попри захоплення астрофізикою, роботи хлопця зовсім не про всесвіт.
Це біль Маріуполя, бо все розбомблене, розрушене, ось дім розрушений, а це дерева зла, зламні всі. Мені дуже боляче, що в моїй країні відбувається. Дуже боляче, нереально боляче.
Серед головних робіт Максима малюнок «Чому небо сьогодні синьо-жовте». На ньому митець зобразив безневинних дітей, що стали жертвами російської агресії. За словами юного художника, одне з янголяток на полотні – чотирирічна Ліза, яка загинула внаслідок ракетного удару у Вінниці.
Подивіться, це жінка, В неї повинен бути народитися малюк, але вона загинула. Також ось дівчинка, її звати Ліза. Вона теж, вона теж загинула, як і всі ці.
Своє полотно Макс вирішив подарувати мамі загиблої дівчинки, пані Ірині. Тож вже найближчим часом картина вирушить до Вінниці. Попереду у десятирічного митця багато роботи, адже днями він отримав надзвичайно важливе завдання від президента України – намалювати картину з назвою «Після перемоги». Полотно для неї з підписом глави держави вже є, тож тепер юний художник у пошуках натхнення. Наближає Україну до перемоги запоріжець Давид Понуляк. Хлопчик з перших днів війни долучився до лав волонтерів і разом з родиною плете маскувальні сітки, читає вірші, співає пісні і усіма силами намагається підбадьорити захисників, які проходять реабілітацію.
Ми побачили перших поранених, які це молоді хлопці, яких привезли до госпіталю, вони були всі в крові. І це побачив наш малий Давид, який сказав, що все, він не плакав, нічого, він сказав, що я теж буду тут залишатися і буду тут допомагати. І ось вже протягом, вже скоро буде, да, шість місяців, як він знаходиться з нами поруч, весь час з нами возить, для поранених співає пісні в госпіталі, розповідає вірші.
Хочу бути я, як татко, сильним, мужнім, креативним. Будемо разом з ним стояти, батьківщину захищати. Гей, москалику, тремтіть, з України геть біжіть.
Ці запорізькі хлопці разом із іншими маленькими патріотами України стали лауреатами всеукраїнської акції «Діти-рятувальники. Герої війни». Голова держави відзначив наймолодших українців, які своїми дорослими вчинками наближають перемогу та допомагають Збройним силам.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини сім днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA, на сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. Тримаємо інформаційний фронт. Працюємо на перемогу.